Всім привіт! У нас продовження рейсу на Дафіку. Ой, получаю я дійсно задоволення, але тиждень получився коротким, насищеним і швидко пролетів. Тому зараз ми грузимось із Полтави на Миргород металом. Грузимося ми ось на такій ось металобазі. Поки грузять, відкрив кришу і сижу, п'ю каву. Тому сьогодні день не напряжний, я виспався, переїду, поставлю машину, завтра вигружусь і хочу трішки полазити біля машини. А що саме, то я думаю, якщо вийде, то завтра покажемо, якщо плани не зміняться.
Between dusty pages, the wisdom of old, the jazz dances gently, it carries the breeze. Philosophy lingers in moments like these.
Ну і в принципі все. Погрузка можна вважати завершено. В принципі, металу не так багато. Я думаю, що п'ять ремнів вистачить. В принципі, саме головне це оце. Так, ми вже трішки проїхались, цей послабився, треба підтягнути. Тому що попросили, та й цей. Ладно, зараз тепер ще підтягнемо, тому що там сказали стояти пару машин, від'їхати. Тому зараз ще підтягнемо і будемо виїжджати. Да і виїхали ми з Полтави, не напряжно. Спокійно їдемо собі. За вікном починається дощик, листя так різко пожовтіло. Сьогодні нас розвантажити не встигнуть, тому заїдемо просто під розвантаження та поїду до батьків. Відпочину. А завтра зранку приїду, якраз відкрию кришу. Сьогодні з вечора не буду відкривати, щоб пол не мочити лишній раз. Краще завтра зранку. І, в принципі, завтра почнемо щось робити біля машини, якщо погода дозволить. І все, в принципі, приїхали на завантаження. А раніше, ось як зараз попа ходить. Раніше ми так з братом були. І зараз трішки помінялись містами.
Тому закриваємо ворота і їдемо відпочивати. Відкриватися вже будемо завтра. Трішки відпочили,
Добрий ранок.
а тепер, тепер треба трішки попрацювати.
Трішки попрацювати.
Дощ прекратився, тому трішки дає таку можливість. Зараз потрібно ще для начала вигрузитись, а потім починати. Ну все, а тепер починається із будні далекобійників слюсаря. <laughs> Дафік уже стоїть. Поки переїхали на парковку, то зараз ще один нюанс, який ось виліз буквально сьогодні. Зараз подивимось. Ось бач, цю подушку так покрутило. І за чого може бути?
А то як, ну, виїжджала, вона піднята була чи?
Ні, вона була, ну, піднялась же.
Ну, стояла, піднялась,
Піднялась.
вона заглушить.
Так, тепер починаються ремонти. Пол не новий. Трішки пошатується. Старі болти повипадали. Вставляємо нові. А! Я поки просто їх розставляю. На стойки получается. Ну. Да, з краю. Отут ось. Да. І оце тут пі... з рами з цієї сторони. Да. Тому отакі ось беремо болтики. Хтось буде під прицепом, це вероятніше всього я. Оп. І прикручуємо поли шайбочки. Тому що і так давно вже не займалися. І так по всьому прицепу. Це перше, потім ще потрібно шкварня помазати і подушку одну замінити.
Baila conmigo, bajo la luna. El ritmo calienta, siente la fortuna.
De sol y fuego, pasión en la arena. Tu movimiento es pura candela. Fuego, fuego, en el corazón. Fuego, mueve, mueve sin condición. La noche llama, siente la explosión.
Так, а у нас ще все по мали-, по мілочам. Тут ось кришу підв'язують. Пол зробили тепер, щоб не улетіло. Пол зробили, тепер все як потрібно й бути. В принципі, це у нас зайняло, ну, хай годину часу від сили. Зато тепер можна далі спокійно їздити. Такої мілочовки, як ти завжди говорив, завжди вистачає. Завжди є що поробити. А ми вчора попрацювали біля машинки, а сьогодні приїхали на другу роботу. І починаємо. Сьогодні помінявся і зразу дали рейс на Львів. Я приїхав на роботу сьогодні в десять, зараз, правда, пів четвертої. Ми вже загрузились на першій точці, залишилося ще заїхати за рибкою. І можна їхати. А. Малим приятно і мені приятно. <laughs> Так, так що будемо за-, щас заїдемо за рибкою. Пів четвертої, в принципі, поки загрузимось. І на вечір в самий пік попадемо на Київ. Ну, нічого страшного, вже як є. Бо мене якраз під минулим відео запитували, чи варто купляти машину, чи ні. Скажу одне, я написав, що я встигаю працювати і на дядю, і на себе. Але в кожного в залежності від роботи. Якщо є робота, так, бо мені писали, що я шукаю вантажі на Дела, Ларді. У мене є логіст, який дає мені вантажі. Зараз, зараз за рахунок цієї роботи я можу спокійно вибирати собі ставку, за яку я хочу їхати, і за яку я не хочу і не поїду. Тому у мене є основна робота, а то чисто як, чесно, підробіток. На другій точці теж загрузились. Ну а тепер саме складне, треба проїхати весь Київ. І якраз п'ять годин вечора. Пробки, це все.
Хоча я їду трохи навіть з опереженням графіка. По завданню стоїть, що я приїду тільки на другу точку в вісім, вісім тридцять десь мене загрузять. Ой, в шість, шість тридцять вечора мене загрузять. А я в п'ять вечора, в п'ять десять вже виїжджаю. Дай Бог, чесно, за годинку. Ну, будемо реалістами, за півтори проскочити Київ. Було би непогано. Так, а у нас нічого не змінюється. Перший рейс. І потрібно закупитися трішки продуктами. А саме головне — водою. Тому що води не вистачає завжди. Ну і підкупились ми на п'ятсот гривень, ну, грубо говоря. чотириста дев'яносто. Взяв такі ось пряники, круасанчики з малини. Ну, звісно, булочки з шоколадом. Не знаю, чомусь в інших А Т Б їх особливо не знайдеш. Тут постійно є. Мені дуже сподобалось, дуже смачні. Кава по акції. Ще дві булочки. Цукор, щоб робити каву. Вершки до кави. Ну і, в принципі, дві бутилки звичайної води, бутилка коли і бутилка живчика. В принципі, повинно хватити днів на десять, можливо, тиждень. Їжа є, жінка наготовила, тому потрібно було тільки вода і солодке. Да, у нас на годиннику пів дванадцятої. Проїхали Рівне. І вже скоро повинен бути Радивилов, але перед Радивиловом я стану вже на відпочинок, тому що зараз погода трішки стихла перед цим. Та, напевно, то з Житомира виїхав потихеньку кап-кап. Як пустився вітер, дощ. Та й, в принципі, по часу я встигаю, можна поспати годинок п'ять. А зранку вже по видному доїхати. Підкрадаємось до Львову вже. Залишився останній ривок. В принципі, відпочили п'ять годинок. Зараз саме головне Львів якраз проїдемо, поки на об'їзній не образувалась пробка. Тягучка. Хоча тягучка вже може бути. Але все рівно.
Хоч не так, як годинок вісім в дев'ять, тоді взагалі це кошмар, а не їзда. Приїхали ми на завантаження. І, до речі, правила фірми, тепер їздимо з камерами. Це я не дивлюсь на кіно, а камера заднього виду. І доволі таки зручно. Тепер хоч можна хоч трішки показувати розвантаження. Тобто, зазвичай воно для паркування, але в нинішній ситуації також зручно. Подивився, рампу опустили. Потім подивився, як рампу підняли, і все. Зрозумів, що можна їхати. Да, ми вже і загрузились на Київ. Молочком, Галичина. Це мій самий швидкий раз, що я тут гружусь, що навіть ще по видному виїжджаю. Тому що минулий раз не пам'ятаю, але йшов в футбол, точно пам'ятаю. Ліга, чи Ліга Європи, здається. Я дивився, тобто було десь вісім чи десять годин вечора ми тільки запускали і вночі виїжджав. А це навіть по видному. Зараз у нас пів шостої. Тому зараз туди за Рівне їдемо. Їдемо за Рівне, відкрутимо паузу, повечеряємо і потім вже будемо штурмувати Київ, якщо не буде тривоги.
Stacks taller than the skyline, touch the clouds. Chain so heavy, neck dripping, make it loud. V I P velvet ropes, living life so wild. Pockets looking pregnant, my money birthed a child. Lit like a chandelier, vibe too insane. Big bottles popping, drown in the champagne. Whips out.
Залишилось нам уже кілометрів сорок п'ять до місця розвантаження. Якраз вирішив проскочити Київ вночі. Ще й встиг до комендантської, ще десять хвилин до комендантського часу. Тому, щоб зранку тоді не товк-, не товктись пробками, в пробках, не ставати раніше. Тому зараз вже доїду, менше машини, швидше доїду, чим зранку. І встанемо і спокійно вже будемо відпочивати.